Найкращий заклад в Україні.
Міралі. Chef's Tables, хай буде, ну,
Де піца найкраща, де пробував?
Пайспоті.
Де зараз ще є піца в Сумах?
Ля Спеція, Італьяма,
Де спробувати м'ясо класно?
Сажа в корнері.
А бургери?
<laughs>
Супер, я зайду точно. Де найкраща кава?
Еспресо, Кофімен, в натюр.
На побачення куди піти?
Чес можна теж піти. Якщо побачення без їжі, а з коктейлями, з смачними, ну, смачними напоями, то можна на Соборну сходити.
А пасту де класно в Сумах готують?
Ля Спеція, Італьяма. В корнері почалося нове меню зробили і там декілька паст, може, думаємо, там ще додавати.
Ага. Недооцінений заклад в Сумах.
Мабуть, корнер, да, бо, звісно, ми трошки знаходимося не в центрі. Ну, натюр теж.
Десерти.
Кофімен, Моко, Лафіт Бейкері.
Випічку от саме печуть класно.
Відкрилися пан Пекар. Звісно, хотілося б краще, наприклад, як в Києві. Марчук хліб, Завертаєва, Спельта роблять.
По винам, винам то понятно, але може ще десь можна випити вина.
В Чес можна попити вина теж, у них там асортимент нормальний. Сажа теж є. Корнери у нас теж не типові для, да, як у всіх.
Угу. Всіх, да, які я так. Скажи тоді, от твоя страва з дитинства.
Вергуни.
О, це вже с- сумська тема, да, да, да.
Бабушкин, е, да, бабушкин борщ е, в селі — це просто пиріжки, вареники, галушки.
Варгуни з чим їв?
Їх роблять е, з ягідними соусом, шоколадом, така слобожанська тема.
Ага. Треба вино до варгунів підібрати і взагалі буде круто. <laughs> Яку б одну страву їв до кінця життя?
Борщ. Да.